У мене зараз будуть помиті вікна. Ви собі можете уявити? Тому що я вже бачу шнурки. Ось вони вже висять, бачите, шнурочки. Зараз будуть вже спускатися мої альпіністи. Мені Лера підказала, вона ж раніше жила на Новопечерських Липках, і вона каже: слухай, так ми ж замовляли тут в Новосервісі, і ціна там була якась адекватна. Я кажу: о, супер. Я подзвонила їм, запитала, коли можна. Коштує такий сервіс на два вікна дві з половиною тисячі гривень. Ну, це от спускається людина. <clears throat> Просто я дзвонила в інтернеті, просто мені сказали, що від чотирьох тисяч, і тому мені ця ціна здалась, в принципі, адекватною. Тому так от будуть в мене чисті вікна, ура! Поки мені там миють вікна вдома, я йду на манікюр. Він в мене ще доволі свіжий, але мені треба його переробити, тому що буквально через декілька днів він вже буде не дуже, а я вже буду за кордоном. Педикюр, брови, це вже готуюся до поїздки. Я ходжу в сусідній будинок в Барбадо, бо мені тут дуже зручно, нікуди далеко йти не потрібно, я за хвилину вже тут. Манікюр зробили, боже. А ні, не хочу, дякую дуже. Ідеальний колір просто. Яка краса, яка гарна погода, яке небо красиве. Манікюр зробила, педикюр зробила. Брови пощипали, вуса забрали. Купила віск для брів, покажу вам потім. Іду на пошту от сюди, в цей будинок, заберу свої посилочки, заберу ще посилочки. Маша попросила. Все шикарно, все встигло. Мені подобається, коли все можна зробити в одному місці, не потрібно нікуди далеко ходити, їздити, витрачати на це час, гроші на таксі. Ну, це все неефективно. А коли ось так прийшла в салон, який прямо от мій будинок, цей салон прямо у сусідньому будинку. Не треба витрачати на це все час. З собачками всі гуляють. Красота! Прекрасний результат. Чистенькі вікна. Клас! Я дуже рада. Воно того було варте, ви знаєте. Зараз якраз так сонечко гарно присвічує. А, красота! Я задоволена. Да, я взагалі ні про що не жалію. І тут, і тут помили, і балкон, і все. Шикарно. Мені Маша каже, блін, може б там пізніше треба було помити. Так коли пізніше? Чесно скажу, неможливо було дивитися на ці вікна, аж світліше в квартирі стало. Так, я забрала з пошти сукню. Я з собою її буду брати на лазурку. Ось така в мене в розмірі М. А це Маша мене попросила забрати купальник. Ось такий рожевий. Це я їй сьогодні віддам. Все. От, а мені ось така сукеночка.
Гарна. Біла сукня, ну в Амстердамі мені точно буде в ній холодно, я знаю, але я беру її саме на південь Франції. Дивіться, які деталі гарні, яка тут гарна вишивочка, ну, точніше, мережево. Такі гудзики, вау. Так, і показую вам гель для брів, який я купила. Ось такий. One Fix. І знову я замовила для себе ось ці масляні парфуми. Е, у мене вони колись були, я випадково їх спробувала, мені дуже подобається. Це такий пряний аромат, солодкуватий. Я взяла три мілілітри, вони дуже ядрьоні. І от я з собою просто візьму їх в поїздку, вони такі незвичайні, але повірте, вони досить швидко набридають. Через це я беру ось такий міні-міні-міні варіант, малюсінький, але він класно тримається, от шлейфовий, тому що банку в подорож я брати не хочу, я собі спеціально замовила, вони дуже недорого коштують. Я підпишу назву, щоб ви собі змогли, якщо щось спробувати. Прикольні. Я замовляю їх вже, напевно, третій, четвертий раз. Ну, вони, вони особливі, знаєте, в мене є цікаві спогади з ними, і там не можна було взяти маленьке замовлення, тому я взяла ще такі міні-пробнички, дивіться, які кльові. Взагалі круто. Іду, зустрічаюсь з Марією, віддам їй пакетик і зараз буду їхати, напевно, по справах вже в центр. А мені треба дещо купити в своїх зимових лоферах, тому що так здається, а взагалі прохолодно, ніби й сонечко. Так, приїхали ми в Гулівер. Зараз покажу, що хочу придбати. Сюди, Маш! Клас! Клас! Все, я йду додому. Ми зайшли в Гулівер. Я купила для своєї подружки, з якою я буду бачитись в Амстердамі. Я для неї купила в Гулі. Покажу, що я для неї купила. Прогулятись вирішила, хоча б трошечки пройтись. У нас був плотний обід. <laughs> Що в мене дуже смішна зачіска зараз. <laughs> Але просто я вже майже вдома, я не хочу займатися е, зараз ось це переплітати, зупинятись, бо я з пакетом. Ще в супермаркет зайшла. Взагалі вчора дуже довго не могла заснути, у мене було багато ідей в голові, ну, з приводу моїх відео, там заголовків і таке інше. І я це все дуже довго вчора писала. У мене було таке натхнення вечірнє.
А, от, і я все позаписувала, бо в мене є правило. Якщо мені приходить якась ідея, як би мені не хотілося, я її обов'язково записую, я вам серйозно кажу, я би все на світі забула. От все, воно так вилітає, просто воно улітучується. А коли я записую, в мене потім дуже багато ідей залишається, і всі відео там, ну, більшість відео, які ви бачите, мені це приходить просто спонтанно. Там, наприклад, коли я в душі, там, ну, от якісь перед сном, я записую. Я була в Сільпо і купила ковбаску свою улюблену Алан. Далі свій улюблений сир. У мене яйця залишились, у мене залишилось масло, у мене залишилось що ще помідорки. Ну, я не хочу багато всього купувати, тому що я їду, але потім приїде моя мама, ну, вона, в принципі, доїсть якісь продукти. Вони їй точно знадобляться в приготуванні. Е, так, у мене тут мої улюблені вафельки, я вирішила взяти. І чорний хліб. Дуже люблю цей чорний хліб з насінням. І сік апельсиновий. Давайте сюди. Ж аристократи. Дивіться, яке сонечко. М-м-м. Це я взяла прямого віджиму. Не ось ті в пакетах, там, де цукор додають. Тут просто сік і все. Ой, який він смачний. Точно там цукру немає? Ну, зараз передивлюсь. Угу. З м'якотю пастеризований сто відсотків. Ладно. Зараз просто взагалі не можна довіряти ніяким виробникам. Вони сують цей цукор, Бог знає куди. От реально. Зараз в мене, в принципі, шкіра гарна, немає ніяких висипань, тому що, знову ж таки, я їм, ну, просту їжу. Я собі готую просто яйце, просто авокадо посолила там, просто, не знаю, вершкове масло, звичайно, без нічого. Я купую якісні продукти. От якраз якісні продукти, вони і смак мають яскравіше, вони набагато краще. Так, звісно, хочеться інколи якусь вафельку з'їсти, щось хочеться інколи трошечки чіпси з'їсти. Я не про те, щоб, знаєте, себе обмежувати у всьому, абсолютно ні. Але основа, база харчування, вона повинна бути чим простіше, тим краще. Ну, тобто там всі нутрицієнти, які ми отримуємо, вони якраз зберігаються в свіжому такому вигляді. Коли це вже все в соусах пересмажено десять разів, то це вже все просто заради смаку. І я знаю, що цього теж хочеться. Я часто їм в кафе, в ресторані, але якщо я готую їжу вдома, вона в мене максимально проста. Тому чим простіші продукти, тим краще. Значить, магазин Гуля. Я її Гуля називаю, це моя фішка. Я розумію, що вона Джулія, але я її називаю Гуля. Для себе я купила колготки звичайні, бежеві. Краще так, ніж замерзнути, знаєте? Ну, будемо чесні. Так, і трусики.
В бежевому кольорі. Ну, трусики, знаєте, це воно зношується постійно, я часто міняю, тому ось такі просто звичайні трусики я собі взяла. Знову ж таки, під біле. Під біле ми біле не носимо. Взагалі забудьте про це. Біле під білим просвічується. Не просвічується тільки бежеве. Тобто ми беремо натурального кольору під колір вашого тіла, і тоді воно під білим виглядає, ну просто начебто у вас там нічого немає. Тому запам'ятайте, під білим ми носимо бежеве, так ніби це просто ваше тіло. Бежевий лівчик, бежева білизна, трусики і так далі. Ось такі бежеві легінси. Класні. Ну, це гарна в них якість. Я купую, знаєте, вони такі плотненькі, не будуть просвічуватись шикарно. Такі от легінси вона захотіла в такому кольорі. Там є різні кольори. І біла футболка. Ось така. Прекрасна футболочка. Я ще вам не показала один подарунок моїй подрузі. Знову ж таки, тому що там в Швейцарії немає такого вибору. Я для неї замовила в Еспасіо. Ви знаєте, я в них часто замовляла лофери, і ми будемо з ними співпрацювати знову. Це класна якість. Я, бачите, навіть просто як подарунок замовляю, тому що впевнена в їх якості. От, я для подружки замовила ось такі лофери. Замшеві. Ось. Дуже гарні. Дівчачі, такі ніжні. Дуже акуратні. Ось так. І вони зразу йдуть в коробочці, все в такому мішечку для кожного взуття. Все, і от я вважаю, що це ідеальні, ідеальні подаруночки. Ну, взуття. Це просто, знаєте, коли вашій подрузі от, купуєш те, що їй потрібно. Я в неї запитала, що тобі подарувати? Я кажу, ти не соромся, кажи мені, як є, тому що я хочу тобі подарувати те, що ти будеш носити. І вона каже, блін, я б, напевно, хотіла лофери. Я кажу, все, питань нема. Продовжую готуватися до поїздки. Заряджаю помпу для води, щоб мама могла нормально нею користуватись. Е, наступне, заряджаю свій павербанк і буду заряджати свої навушники. Ось це мої такі основні <laughs> штуки, які потрібно зарядити. А, і ще поставлю зараз на зарядку зубну щітку. Вистачить, тобто її мінімум на два тижні, три тижні, <laughs> навіть на місяць вистачає взагалі спокійно. Вона працює дуже добре, акумулятор прям супер. Добрий ранок, моя підготовка до поїздки продовжується. Я вже розібрала одяг, який в мене висох, і залишилось тут розібратися з білизною. Шкарпеточки, Все попрала. Для початку розкладаю просто все на свої місця, і вже ввечері я буду складати валізу, бо зараз я буду багатьма речима користуватись, немає сенсу. Тим часом постільна білизна в мене вже переться і буде сушитись. Я застелю, моя мама приїде ввечері, втомлена з дороги, і вже в чистеньке собі ляже. Я написала ось такий величезний список, що мені потрібно зробити, щоб ну взагалі нічого не забути. І я зараз буду готувати сніданок, тому що після пробудження я п'ю склянку води і довгий час я не хочу витримувати. І зараз буду готувати сніданок. Зараз собі зроблю яєшню. В мене хліб зберігається, дивіться, як геніально. У мене ж є ось ці баночки. <laughs> І я тут зберігаю хліб. Він тоді не висихає і все з ним класно. Я ось так його сюди герметично. Помідорки, бутерброд зараз собі зроблю. Чудовий мій улюблений сніданок буквально за п'ять хвилин. Бутербродик на чорному хлібі з козячим сиром, яйце просто посолене трішечки, приправи прованські трави, помідорка чері і два шматочки улюбленої ковбаски. Все. Це дуже швидко і це дуже смачно. Ось таке я обожнюю. Пральна машина вже допирає. Я зараз буду мити злив, все волосся хочу повитягувати, всі залишки скрабу, кондиціонери і так далі. Зараз я помию, спеціально вже витягнула ось цю штучку. І помию душ, унітаз, і ось тут ось це дзеркало. Ось бачите, в мене такі сіточки тут, і на них якраз осідає волосся і все-все. І воно затримує, щоб цей злив не забивався. Його треба час від часу чистити. Все, чистота. Я серветками одноразовими користуюсь для унітазу. Я викинула вже сміття, йду на пошту і в супермаркет. Зараз одинадцята година ранку, я вже дуже багато чого встигла зробити. Моя схема працює. Мені потрібно заповнити атомайзер парфумами, тому зараз це зробимо. Тут ось такий атомайзер, тут на половинку ще залишилось, і зараз долию нові. Від Victoria's Secret відкручую, перепшикую. В цей маленький атомайзер я перелила парфуми Kilian Good Girl. Вони тут не пшикають, вони ось такі роликові. Так, чик-чик. Красота, дуже маленькі, в сумочку, ідеально. Масляні парфуми, теж роликові три мілілітри. Все. Це от моя парфумерна композиція в подорож. Далі косметика, що я беру з собою. Крем для обличчя, тут маска на один раз, я її собі зроблю. Шампунь-кондиціонер у міні-форматах, мені їх подарували, я сама не купляла цей бренд, тому що він має зв'язок з Росією, я знаю, але так як мені подарували, мені просто зручно взяти ці баночки, я їх візьму з собою і використаю, бо не хочу переливати ще додаткові і зразу викину їх в подорожі. Використаю.
Маленькі спонжики для зняття макіяжу. І я купила міні ось таку малесеньку баночку міцелярною водою, щоб добре змивати макіяж. Станочок візьму. Міні-умивалочка для обличчя, яку я замовляла спеціально собі, нещодавно вам показувала. Це класний гель, можете брати повнорозмірний Paula's Choice. Тут у мене ензимна пудра, зубна паста. Так здається, що її зовсім небагато, але повірте, її вистачає дуже надовго, тому що вона максимально економна. І я вже так неодноразово їздила, я не беру з собою тюбик. Цього мені достатньо. Олійка для волосся міні-формат Чі. Ось такий, це вже після сушки, я використовую малесеньку крапельку. Далі я візьму сонцезахист, знову ж таки, я не хочу брати цілу баночку, тому я перелию сюди. Далі термозахисний спрей я переливаю в маленьку баночку, у мене від Сабель. Приблизно такої кількості мені буде цілком достатньо, я думаю, навіть цього багато. Візьму тонер з собою, теж його потрібно перелити. Цього буде мені абсолютно достатньо на два тижні. Дезодорант. Далі я беру для губ свій улюблений засіб, який заживляє Пурлан. Ще кремчик для обличчя. Розчіска, заколочки резинка, зубна щітка, декілька пар вій з собою. Міні-пилочка. Ви будете з мене сміятися, але я їх приклею на прокладку. Я просто не знаю, куди ще. Ось так одразу розрізані, і візьму ще, ну, наприклад, ще дві пари. Просто я цю бандуру брати не хочу з собою. Ось так. Чик. Так, косметичка. Ось моя косметичка. Тут в мене є все потрібне. Тональні мої улюблені. Тут е, рум'яна, все, пудра. Фен. Він в мене в такому чехлі йде. Це по факту вся косметика, яка мені потрібна на два тижні. Цього мені буде достатньо. Раптом що, я докуплю в супермаркеті якісь елементарні речі. І крем для обличчя, я думаю, що він в мене все-таки у Франції закінчиться. Тому я собі куплю крем, наприклад, Біодерма, щось таке. Переходимо в гардеробну. І я збираюсь насправді дуже швидко. Такі от саме збори, вони в мене максимально швидкі, тому що я все точно знаю, що мені потрібно. Отже, у нас тут білизна. Тірі-тін-тін-тірін. У мене тут є спеціальний мішечок з мішечками. Ось у мене тут від Lil Corner такі чорні великі, дуже зручні. Ось так.
І від Hermès. Коли ви збираєтесь в подорож, в поїздку, відрядження, неважливо, кудись навіть на один день, вам завжди здається, що вам чогось буде не вистачати. Але повірте, на короткий термін насправді я не заморочуюсь. Якщо я навіть щось забуду, е, ну, немає ніякої проблеми там не покористуватись, наприклад, е, якимось одним засобом, якийсь короткий період. Е, так, із одягу те ж саме. Я не соромлюсь носити одне й те саме. Мені це окей, я і вдома постійно ношу одне й те саме. Головне, що в подорожі м, має бути можливість попрати якось ці речі. До прикладу, футболку просту, там, тонку, маєчку, білизну я можу попрати вручну. Мені не лінь, мені нормально. Або якщо це якісь такі речі, які я прати сама не хочу, не можу, вони будуть довго сохнути. Я це віддаю в пральню, якщо я знаходжуся в цьому місці там більше, ніж два-три дні. Отже, я беру перше свій жакет, обов'язково я його беру. Сукню від Івіна Бутік, вона доволі тепла, я її планую одягати ось так під цей жакет. В цьому я буду їхати, це мої піжамні штани і футболка. Тут в мене дві пари чорних звичайних лосин, які мені підходять під все. Беремо. Чорний бодік, біла базова футболка на півдні Франції мені дуже знадобиться. Теплий костюмчик від Salmar, який я теж планую носити дуже активно. На південь Франції я беру сукню нову від Івіна Бутік. Боже, подивіться, яка вона розкішна, вона дуже красива. А, можливо, я ще візьму брюки і чорну ось цю кофтинку. Я зараз подивлюсь, скільки місця займають вже ці речі. У мене, бачите, ці два мішечка, вони доволі такі великі. Так дуже гарно його скручую. Ось такою трубочкою. І перший пакет у мене готовий. Ось так це виглядає, він досить важкий. Так, штани поміщаються, беремо. Ну, до речі, від The Lace у мене. Вивертаю. Два ось таких прекрасних мішечка. Далі переходимо до білизни. Темні світлі колготи. Бюстик чорний, бюстик світлий. Під різний одяг. Шкарпетки. Ось це я беру. <laughs> Мішечок. Ось так він виглядає. І сюди я складаю білизну. Готова білизна. Все чистеньке, все гарненьке. І я точно знаю, що в мене тут знаходиться, точно знаю, що в мене тут знаходиться, і тут в мене білизна. Раптом що в мене швидкий доступ. Аксесуари. У мене для них є спеціальний мішечок. Ось такий маленький від Saint Laurent. Ремінь Louis Vuitton, не Michael Kors, брошка Saint Laurent і сережки від Tous. Окуляри беру чорні.
Ось ці. Беруші — це святе, обов'язково, я їх зразу закидаю собі в сумочку. І все. Все дуже просто. Я буквально пройшлась по своїй квартирі, і мені вже все зрозуміло, що в мене де лежить. Раз, раз, все. Наступна моя категорія – це документи, зарядки, павербанки і таке інше. Ми будемо поміщати всі зарядні пристрої. Павербанк. У мене вистачає павербанку на дві повні зарядки одного телефону мого п'ятнадцять Pro Max. Навушники я зараз покладу собі в сумочку. Зарядка до навушників, квитки на потяг і паспорти. Два паспорти, тому що один я кладу собі в валізу, один зі мною завжди в сумочці, який прямо при мені. Е, так як може багаж, там, не знаю, загубитися, може щось трапитися. Різне буває, розкажу вам історію. Мій брат якось їздив зі своєю дружиною за кордон, я не пам'ятаю точно, де це було, чи в Польщі. Е, вони залишили сумку з документами в машині, розбили скло, вкрали цю сумку, документи, звісно, ніхто не повернув, і в них було дуже багато проблем, тому що їм доводилось їхати в посольство, яке знаходилось там за вісімсот кілометрів, і ніхто їх в Україну не пустив. Тому вони витратили дуже багато часу, грошей на те, щоб просто зробити собі перепустку і повернутися в Україну. Це було ще до війни, але в будь-якому разі паспорти два. Все. Наступна категорія – подарунки, які я везу з собою. Я везу пару взуття, футболку лосіни, які я вам показувала своїй подрузі. Бачите, вони теж, до речі, немало місця займають, але нічого, довезу. І е, на зворотньому шляху в мене буде така <laughs> легка валіза. Головне мати ось цю схему. Косметика, одяг, білизна, трусики, вся ця історія, документи, зарядки, подарунки, їжа. Я теж з собою буду брати, я візьму собі декілька бутербродиків, візьму вафельки з собою е, і... Що, і це покладу в окремий пакет, і це все теж ми сьогодні ввечері просто в потязі зранку з'їмо, і мінус пакет теж. Все помістилося. Гарно як зато, бачите? Стосується маленької сумочки, я думала брати цю сумочку чи ось цю. Поїду з цією. Що в мене тут? Гаманець я беру, в мене тут євро в готівці, я беру небагато, просто щоб були. Навушники. Зарядила вчора, все продумано. Далі гребінець і маленьке дзеркальце. Наступне мій паспорт, з яким я їжджу.
Далі тут у мене жувачка, і ось у мене тут мої беруші. В сумках там з собою, ні ноутбуки, ні планшети, я це все не вожу. Цього мені абсолютно достатньо. Попралось, висушилось білизна. Готово. Я перестелила, бачите, після сушки воно таке трохи помнуте, але зато чисте, <laughs> і це швидко. Це займає буквально декілька годин, і вже чиста постіль, не потрібно заморочуватись, це все сушити довго. Час обідати. У мене тут картопелька запечена, куряча відбивна, авокадо, помідорка чері, огірок і ось такий весняний салат. Це я купила в кулінарії в Сільпо. Моя валіза готова. Я теж помила волосся. Так що мені гарної подорожі. Моя мама вже теж приїхала, йду її зустрічати всі. Так, ситуація наступна, <clears throat> не дуже втішна насправді. Ось цей кадр попередній, який ви побачили, що о п'ятій тридцять Маша виходила з, з Маша виходила з потягу, тому що їх е, зняли з поїзда через те, що в Вані, тобто в її сина, був просрочений паспорт на три дні всього лише. Ну, їх все одно б не посадили на літак, який був план. Ми разом летіли в Варшаву, в мене далі план в Амстердам, на південь Франції, ви знаєте. А Маша хотіла летіти, ну, в неї все було заброньовано, все було зроблено, щоб поїхати в Аланію, тобто в Туреччину відпочивати. В неї там живе її тітка, і вона до неї якраз хотіла поїхати, до Катюш. Але не вийшло, не сталося, і їй довелося зійти з поїзда з самого ранку. Мене розбудила, вона каже: Роксолана, нас знімають з поїзда через те, що у Вані просрочений паспорт. Про те, що я завжди кажу, завжди майте два паспорти, один бажано старіший, другий новіший, і це може реально врятувати ситуацію, як в цьому випадку. Ось, ну, нічого, вже довелось їм скасувати все і поїхати назад до Києва. Мало того, ще вони на кордоні стояли, не знаю, годин, напевно, шість, їх там тримали, бо вони не могли добратися до українського кордону, і вже там автобусом вони будуть добиратись назад. Ну, дуже-дуже сумна історія, тому що там все планувалося спеціально на канікули в школі, але не вийшло. Ось. Така от ситуація. Тому завжди вчіться на помилках інших людей. Якщо ви розумієте, що ви можете уникнути якихось проблем, ви бачите, ну, от вона просто не додивилася, і я абсолютно її не осуджую, тому що я розумію, це може статись абсолютно з кожним. Ось так. Тому, коли купуєте квитки, дивіться обов'язково, щоб ваш паспорт був свіжим. Деякі країни не пускають вже тоді, коли є, там, не знаю, півроку до закінчення, наприклад, паспорту. Тобто вже можуть не впустити.
в країну. Тому будьте обачні, слідкуйте за документами, я завжди про це кажу. У вас має бути завжди порядок з документами і бажано, щоб вони дублювалися, тому що вам не складно це один раз зробити, а в якійсь ситуації це може повністю змінити хід ситуації. Але я Маші сказала так, я її заспокоїла, кажу: Маш, ну все буває в житті, всі живі, здорові, це найголовніше. І я кажу, можливо, щось би трапилось з тим літаком, яким би ви мали летіти, тому відносься до цього як знак, що не потрібно. Тим часом я в Варшаві, скоро я буду летіти в Амстердам. Всім гарного настрою, бережіть себе.